Якщо трудова книжка втрачена і жодних записів про роботу в людини немає, уряд дозволив підтверджувати трудовий стаж для призначення пенсії зі слів свідків. Зокрема, йдеться про громадян, які мають виходити на пенсію, а підприємство, де вони працювали, ліквідоване або знаходиться в окупації. Відповідно ж, і доступ до їхньої документації неможливий.
Треба просто людині звернутися у пенсійний фонд, сервісний центр і відповідно написати заяву, що вона хоче, щоб підтвердити стаж показаннями свідків. Крім того, якщо щоб підтвердити, що документи немає в архіву, до заяви долучається довідка районного архіву і довідка обласного архіву про те, що документи від даної організації чи підприємства на зберігання в архів не передавалися.
Здебільшого така практика застосовується щодо колишніх працівників колгоспів, кажуть у пенсійному фонді. У якості свідка достатньо і одного колеги.
Вимога одна, щоб людина разом з нею працювала із заявником і мала про це документи. От не всі ж погубили трудові книжки, правильно? Допустимо, людина могла працювати з 70 по 85 рік, 15 років. А свідок має тільки з 75 по 80. Тобто той кусочок випадає, треба шукати ще свідка, який би міг далі підтвердити. Відповідно, ми проводимо опитування за місцем проживання цих людей, а потім пересилаємо вже там, де людина оформляється на пенсію.
Підтвердження стажу за допомогою свідків – це крайній захід, каже посадовець. Тож, аби таких ситуацій виникало менше, громадянам радять оцифровувати трудові книжки. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.